Оце у нас такий руденький котик, якого принесли нам усипляти, і ми е- його виходили. Були випадки, коли приходилося проїжджати практично в ста метрах від сепарських блокпостів. Коли ми вже верталися на зворотній шлях, то практично треба було вже петляти поміж мінометними і гранатометними обстрілами. Син якраз закінчив ветеринарний університет, ми вирішили відкрити свою клініку. Болить, болить. Так як я по гороскопу лев, а син риба, от, і в нас така вийшла міфічна істота, яка є символом Сингапуру, риба-лев. Ми якби попрацювали трошки з картинкою, і вийшов у нас отакий от гарненький левчик з головою лева, от, а хвостом риби. До проекту «Варто» я знав про нього випадково. Мені було приємно, що мій бізнес-план оцінили. Тут в цій оглядовій в нас е, якби такий гарненький апаратик У З Д. Мені ветеранський фонд е, надав грант, і частково з цього гранту було куплено цей апарат. Найближче майбутнє – це запустити хірургічний блок і лабораторне відділення, а далі ми будемо думати над масштабуванням.